Новинка нашого шоуруму – новий Nissan X-Trail дві тисячі двадцять четвертого року e-POWER, e-four C E в темно-сірому кольорі, а також максимальній комплектації Tekna. Тут ви можете побачити хромовані накладки, значок e-POWER, дев'ятнадцятидюймові легкосплавні диски. Спереду у нас Full L E D оптика з адаптивним дальнім світлом, парктроніками, а також хромованою накладкою на бампер. Багажне відділення у нас об'ємом п'ятсот сімдесят п'ять літрів, а також з електроприводом та сенсором для відкриття. Другий ряд сидінь, який складається в пропорції шістдесят на сорок, який створює вам рівну поверхню. Шторку, якщо при обхід-, при необхідності, можна зняти і покласти куди вам треба. А також ремкомплект, який завжди вам допоможе в дорозі.